Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав п'ятнадцять кращих фільмів за участі Джима Керрі. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Поїхали! Сором'язливого співробітника банку Стенлі Іпкіса ніхто не поважає, тоді як він настільки закомплексований, що не може почати розмову навіть з дівчиною. Після одного з найскладніших днів на роботі Стенлі несподівано знаходить маску Локі, скандинавського бога хитрощів та обману. Коли чоловік приміряє знахідку, він одразу стає зовсім іншою людиною, а саме божевільною і невразливою істотою. Після того, як альтер-его Іпкіса випадково вбиває друга кримінального боса Доріана Тайрела, останній вирішує знищити зеленого бешкетника. Джоел – сором'язливий чоловік, який живе похмурим життям. Його будні настільки схожі, що зливаються в один безкінечний день. Зрештою, це чинить на психіку чоловіка настільки сильний тиск, що він в черговий ранок різко змінює маршрут і, сівши в електричку, прямує до моря. На березі Джоел знайомиться з симпатичною дівчиною на ім'я Клементина і закохується в цю незнайомку з купою тарганів в голові, не підозрюючи, що вони були всього тиждень тому цілком щасливою парою, яка не зуміла пережити неминучу кризу. Талановитий адвокат Рід Флетчер настільки зіпсований своєю професією, що за звичкою бреше не тільки клієнтам, а й колишній дружині Одрі та сину Максу. Саме тому у свій день народження Макс загадує бажання, щоб батько перестав брехати. Бажання збувається якраз того дня, коли Рід запланував важливу справу про розлучення в суді. Тепер язик Флетчера перетворюється на його головного ворога. Він ніяк не може змусити себе брехати і каже всім довкола найприкрішу правду. Чарлі не чоловік, а мрія. Він добрий, красивий, щедрий та вихований, і кожна жінка мріє познайомитися з таким рідкісним екземпляром. Зрештою, цей скарб дістається привабливій Ірен, яка, недовго думаючи, починає з ним зустрічатися. Проте у Чарлі є маленький секрет. В нього є друга особистість, яка проявляється у вигляді грубої та невихованої людини. Інша постать існує паралельно, про що Ірен поки що не знає.
Труман Бербанк живе у тихому містечку Сихевен, навіть не здогадуючись, що насправді він герой шоу, тоді як його життя – це лише заздалегідь спланований сценарій. Сихевен – величезні декорації, а всі його сусіди та знайомі просто актори. Проте все змінюється після того, як Труман закохується в дівчину Сильвію, а не в Мерлі, як мало статися за сценарієм. Сильвію прибирають з міста, проте вона встигає розповісти Бербанку, що все його життя фальшиве. Спочатку Труман не вірить словам дівчини, проте незабаром він починає помічати деякі неспівпадіння у своєму житті. Брюс Нолан – звичайний песиміст, недовірливий атеїст, споконвічний скнара і за сумісництвом популярний ведучий місцевих новин. Він працює на найпопулярнішому телеканалі, отримує величезні гроші за репортажі, проте сприймає свою роботу, як і улюблену дівчину Грейс, як даність. Проте одного разу Нолана звільняють, і він, сповнений люті, вирішує кинути виклик самому творцю, не підозрюючи, що отримає небесну відповідь. Господь несподівано пропонує зухвалому Брюсу помінятися з ним місцями, проте надії на те, що Нолан зробить світ трохи кращим, виправдовуються не одразу. Волтер був добропорядним громадянином, дбайливим чоловіком та добрим другом, поки якось не почав читати незвичайний роман, який випадково побачив у книгарні. Поступово описані на старих сторінках слова почали зводити чоловіка з розуму. Він став переконувати себе, ніби число двадцять три може мати для його долі буквально фатальне значення. З'явилися галюцинації, тоді як поведінка різко змінилася. Натомість описані у книзі події дивним чином відбилися у реальному житті наляканого чоловіка. Його взаємини з дружиною стають натягнутими, виникає роздратування та несподівані думки про можливість холоднокровного вбивства коханої людини. Містер Поппер – успішний бізнесмен, який веде нудний спосіб життя, проте якось він отримує від свого батька, якого вже дуже давно не бачив, досить незвичайну спадщину, а саме шість справжніх пінгвінів. З цього моменту життя Поппера кардинально змінюється, і він просто забуває, що таке нудьга. Заради своїх нових вихованців чоловік не тільки забуває про роботу, а й перетворює свою дорогу квартиру на рай для пінгвінів. Дивакувате спілкування з вихованцями дуже сильно змінює їхнього господаря, що допомагає йому повернути дружину та прихильність дітей.
Найкращі друзі Ллойд і Гаррі вирішують кинути ненависну роботу та мрії про відкриття магазину хробаків, щоб вистежити їхню знайому Мері, яка залишила валізу в аеропорту. Натомість вони не здогадувалися, що дівчина зробила це навмисно, адже валіза була наповнена купою нечесних грошей. Тепер на хвості Ллойда та Гаррі висять двоє небезпечних бандитів, і тільки з чистої випадковості їм вдається вижити, поки вони колесять Америкою на дивакуватій вантажівці. Коли пара нарешті знаходить Мері, їхня дружба піддається справжньому випробуванню, адже вони починають боротися за прихильність дівчини. Карел Аллен працює кредитним фахівцем, який оточив себе негативом після втрати дружини. Він застряг у глухому куті, ставлячись до колег зі зневагою і вигадуючи непереконливі відмовки, щоб не спілкуватися з друзями. Проте, коли старий знайомий пропонує йому відвідати семінар з самодопомоги з позитивного мислення, стійкий гуру переконує чоловіка говорити так за кожної можливості. Через деякий час Карел починає приймати магію слова «так» і зрештою знайомиться з Елісон, привабливою дівчиною, чий спонтанний спосіб життя видається ідеальним для нового та покращеного Алена. Коли таємничі злочинці прямо перед Суперболом викрадають дельфіна на прізвисько Сніжинка, який за сумісництвом був маскотом футбольної команди, за справу береться єдиний детектив з розшуку домашніх вихованців Ейс Вентура. Не дивлячись на те, що Вентура постійно потрапляє у неприємності через незвичайні методи роботи, він рідко провалює справи. Незабаром детектив виявляє важливу зачіпку – дорогоцінний камінь, який випав з чемпіонського персня викрадача. Тепер Ейсу доведеться розшукати усіх колишніх гравців, у яких може бути таке ж кільце. Трагічна смерть батьків Вайолет Клауса та Сані Бодлерів змусила дітей вирушити жити до графа Олафа, далекого родича сім'ї. У свою чергу останній жорстокий інтриган, який зацікавлений у тому, щоб отримати можливість управління спадщиною Бодлерів. Рятуючись втечею з будинку ворожого родича, підлітки ховаються спочатку у таємничого дядечка Монті, а потім у нервової тітоньки Жозефіни. Проте настирливий Олаф не припиняє переслідування дітей.
Дік та Джейн Харпер звикли жити на широку ногу, ні в чому собі не відмовляючи. Вони мають розкішний заміський маєток, кілька автомобілів преміум класу, шикарний басейн і в цілому дуже багато грошей, оскільки чоловік нормально заробляє, що дозволяє сім'ї не думати про майбутнє. Проте одного разу корпорація, в якій працює Дік, вирішує, що треба провести реорганізацію, після чого його посаду скорочують. Недовго думаючи, подружжя придумує підступний план, як втриматись на плаву. Будучи маленьким хлопчиком, Грінч усвідомив, що зовсім не схожий на інших, через що з нього часто сміялися однолітки. Він довго терпів, проте одного разу, коли його образили вкотре, що сталося напередодні Різдва, Грінч, зібравши речі, вирушає жити в гори. Відтоді він лютою ненавистю не переносить Різдво, і його наближення було для бідолахи як страшне катування, поки одного разу він не наважується раз і назавжди покінчити з цим ненависним святом.